Топ десять найжорстокіших тварин-психопатів. Ви, напевне, вважаєте, що найстрашніший хижак – це лев? А може акула? Помиляєтесь. Деякі істоти в природі настільки жорстокі та хитрі, що вигадати щось подібне міг би лише сценарист фільму жахів. Мене звати Салінсон, Салінсон Шмозбі, і сьогодні я покажу вам топ десять тварин-психопатів, які живуть за своїми доволі божевільними правилами. Видри. Милі вбивці. Ви бачили ці милі мордочки? Не дайте себе обдурити. Видри – це холоднокровні маньяки, які готові на все заради їжі. Вони не лише знищують рибу, але й нападають на інших тварин, а іноді навіть і на людей. Нещодавно банда із восьми видр напали на дівчину в Малайзії і мало не загризли.
Я побачила, як щось вилазить з водостоку, і подумала, що це кіт, але воно вискочило і вкусило мене. Раптом я зрозуміла, що їх багато. Я навіть не змогла підвестися, коли це сталося.
Розповіла постраждала. Видра – це милий лиходій із темним серцем. Дельфіни – секс-маньяки. Якщо ви думаєте, що дельфіни – це милі розумні створіння, які стрибають через кільця в дельфінаріях, то подумайте ще раз. У Японії одного дельфіна-маньяка запам'ятають надовго. Він атакував аж цілих сорок сім людей, причому з досить е, інтимними намірами. Він спочатку кусає жертв за руки, а потім намагається потягнути на глибину, щоби вже там притиснути до них свої геніталії. Більшість постраждалих отримали незначні укуси рук, але кілька людей було доставлено до лікарень з переломами кісток або ранами, які потребують накладання десятка швів. Дослідники зазначають, що дельфіни можуть бути небезпечними для людей, а напади можуть бути проявом сексуальної агресії, самотнього та збудженого дельфіна. Богомол – любовний канібал. Якщо у вас були невдалі побачення, подумайте про це. Самці богомолів мають значно гірший досвід, бо для них романтика закінчиться зовсім не шампанськими свічками, а буквально втратою голови у прямому сенсі. Самка богомола – це справжній любовний канібал, яка може з'їсти свого кавалера просто під час спарювання. Щоб уявити це, уявіть людину, яка під час побачення бере ножа і каже:
Мені потрібен додатковий білок.
Ось так виглядає типова ніч у житті богомолів. Але найсмішніше, що самець навіть після того, як йому відгризли голову, може продовжити виконувати свої обов'язки. Ну хіба це не вірність? Гієни – королі трешу. Сміх гієн – це не просто звук, це їхній спосіб знущатися над жертвами. Вони відбирають здобич у левів і інших хижаків, нападають зграями і буквально розривають своїх жертв на шматки. Але знаєте, що найжахливіше? Гієни готові їсти навіть е, своїх власних молодих, якщо ті слабкі. Уявіть, якби гієни були людьми, це ті хлопці, які приходять на вечірку без запрошення, з'їдають усе, а потім ще й забирають із собою їжу на потім. Їхнє головне правило – ніяких правил. Якщо ти слабший, їжу у тебе заберуть. Якщо ти сильніший, гієни просто приведуть всю свою зграю, щоб вирішити проблему чисельністю. Бабуїни – кримінальний клан. Якщо ви думали, що викрадення – це лише сюжет для кіно, бабуїни готові довести протилежне. Ці мавпи – справжні викрадачі з диких джунглів. Їхній улюблений трофей – це не тільки їжа чи речі, але й діти. Так, бабуїни здатні викрасти дитинча або домашню тварину і використовувати її як валюту для торгів. В одному з африканських сіл бабуїни настільки звикли до людей, що почали викрадати дітей. Зграя хапала малюків і ховала їх у кущах, поки батьки не приносили їжу для викупу. Це не просто мавпи, це справжній кримінальний синдикат.
Павуки-птахоїди – волохаті монстри. Павуки-птахоїди – це ті самі істоти, про яких ти думаєш у своїх найстрашніших кошмарах. Вони величезні, волохаті й поводяться так, наче в них ніколи не буває вихідного. І до речі, так, вони справді можуть їсти птахів, хоча це більше схоже на десерт. Основний раціон у них все ж миші, жаби і навіть змії. Павуки-птахоїди – це не просто мисливці, це ненаситні машини для поїдання всього, що рухається. Павуки-птахоїди – це ще одне нагадування, що природа має своїх власних монстрів. Вони волохаті, вони великі і вони не знають жалю. Якщо ви побачите такого павука в джунглях, краще тримайтеся подалі. І пам'ятайте, навіть якщо ви не пташка, це не означає, що ви в безпеці. Але серед птахоїдів є й свої герої. У дві тисячі двадцять першому році один з них у Москві вкусив свого власника за геніталії та залишив хімічний опік. Наш слон. Орли. І каменем вниз. Орли – це справжні аристократи серед птахів. Величні, горді, вони ширяють високо в небі, спостерігаючи за світом із висоти. Але не такі вони вже й благородні. Ці хлопці – справжні повітряні терористи. Вони не тільки полюють із точністю снайпера, але й використовують свою висоту для однієї з найбільших жорстоких тактик у природі – скинути здобич із гори та чекати, поки вона розіб'ється. Логіка проста – навіщо боротися, якщо можна просто скористатися законами гравітації? Морські зірки. Шлунок на виворіт. Морські зірки виглядають як прикраса на морському дні, симетричні, кольорові, ніби створені для фотосесій, але це справжні гастрономічні монстри. Морська зірка полює на молюсків, але замість того, щоб їх кусати чи розламувати, вона просто використовує свою суперсилу – шлунок, який вивертає назовні. Так, ця красива зірочка буквально кладе свій шлунок на жертву, починає перетравлювати її ззовні, а потім всмоктує отриману кашу назад. Зозуля. Вбивця конкурентів. Зозуля – це справжній спецагент серед птахів. Її місія – підкинути свої проблеми іншим, і вона виконує це з абсолютною холоднокровністю. Замість того, щоб будувати власне гніздо, вона просто чекає моменту, коли господарі гнізда відлетять. І тоді, наче шпигун, залишає там своє яйце. Але на цьому історія не закінчується, це лише початок її підступного плану. Коли з яйця зозулі вилуплюється пташеня, воно відразу починає прибирати конкурентів. Його головна мета – позбутися інших яєць або пташенят, виштовхнувши їх із гнізда. При цьому прийомні батьки навіть не здогадуються, що їхнє власне потомство було знищено. Вони продовжують годувати зозуленя, яке з кожним днем стає все більшим і нахабнішим. Ворони. Жорстокі пранкери. Ворони – це ті, хто виграв джекпот у природній лотереї розуму. Вони настільки розумні, що можуть знущатися з інших просто заради розваги. Це ті самі хлопці, які виглядають серйозно, але тільки дайте їм можливість, і вони знайдуть спосіб зробити когось об'єктом свого чорного гумору. Історія з Німеччини. Ворони крали ключі від авто у водіїв і скидали їх у траву. Це стало настільки частою проблемою, що людям довелось ховати свої ключі в кишенях на замках. Тоді ворони почали відволікати людей фальшивими атаками, поки їхні напарники намагалися викрасти ключі. Ворони – це не просто птахи, це професійні жартівники природи, які знають, як зробити ваше життя трохи складнішим. Тому наступного разу, коли побачите ворону, яка дивиться на вас, пам'ятайте, вона ймовірно вже планує свою наступну витівку.
Як бачите, природа — це не завжди мило і красиво. Це жорстокий світ, де виграють найпідступніші та найжорстокіші. А яку з цих тварин ви б назвали найбільшим психопатом? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих та шокуючих фактів.